Всім доброго вечора! Як бачите, зараз буквально вже лишилося ще двадцять, може тридцять хвилин такого легенького світла. І знову буде темрява, знову вечір. І зараз приблизно четверта година дня. Нарешті вже дні будуть скоро починати і починають назад збільшуватися. Будемо знову мати більші такі довші дні. Це дуже класно і дуже надихає. Я хочу сьогодні вам розповісти про історію. Про історію, яка відбулася зі мною і російськомовними українцями. Можливо, ви пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, я недавно, нещодавно зробив відео про те, що українець канадського походження був шокований і здивований тим, що відбулося, коли російськомовні українці йому зазначили і сказали, що вони не розуміють української мови і вони з ним не можуть спілкуватися українською мовою. І це його вбило і шокувало. І я про це розповідав, я залишу це відео в описі під відео, щоб ви змогли собі подивитися і послухати ту історію. І я стикнувся з цими українцями, російськомовними українцями, і мені вдалося з ними поспілкуватися. І чесно вам сказати, друзі, це вартує просто поділитися тим. Я довго думав, чи ділитися, чи не ділитися, але я вважаю, що це зараз дуже сильно актуально. Від вас я попрошу підтримки. Підтримайте україномовний контент вашою підпискою. сімдесят відсотків вас дивляться, не підписуючись на цей канал. Якщо вам дійсно не байдуже за українську мову і в загальному за те, що україномовні блогери роблять і щоденно знімають для вас контент, просто підтримайте їх. Для вас це дуже легко робити, це вам абсолютно нічого не коштує, але це допомагає і надихає різних блогерів знімати цікавий і важливий контент для вас, дорогі глядачі. Я хочу почати цей відеоролик з того, що дуже максимально хочу подякувати російськомовним захисникам та захисницям, російськомовним загальному е, нашим громадянам, які допомагають, які підтримують Україну. Я не роблю це відео взагалі, щоб робити різницю між російськомовними чи україномовними. Це просто ситуація, про яку варто знати. Отже, був я в церкві, звісно, на свята, і все було добре, і мене багато людей знають, дуже часто до мене підходять, там привітаються, поспілкуються, подякують, деякі хочуть сфотографуватися і так далі. І підходить до мене ця пара російськомовних і починають до мене звертатися російською мовою. Я їм, звісно, відповідаю українською мовою. І вони, знаєте, так якось дивляться на мене і кажуть: о, ми знаємо, що ти м, канадський Марк, ми дивилися там твої відео і бачили недавно відео, в якому ти розповідав, де ми спілкувалися з українцем канадського походження, який нас не розумів, бо ми не розуміємо української мови. Вони це все російською мовою так говорять, знаєте. Я російську мову розумію, Я можу нею говорити, спілкуватися, але я не спілкуюся, бо це моя персональна така, знаєте, принцип. І вибачте мене, хто ображається, хто не ображається, кожен має право на свою власну думку. Я не маю нічого проти російськомовних українців, розумію, що деякі народилися з цією мовою, деякі ціле життя нею спілкувалися, і це не моя справа лізти в чуже життя. Але ми не говоримо зараз про це. І я їм просто починаю по-англійськи говорити і кажу, я не розумію дуже і не можу з вами спілкуватися, давайте англійською мовою, так буде легше. І вони досить непогано та класно англійською мовою почали до мене говорити і почали мені пояснювати, що вони не повинні знати української мови, що цей українець-канадець повинен це зрозуміти, що не всі українці, які перебувають в Україні, розуміють українську мову, бо вони вчилися в російськомовній школі, і вони самі з Донецької області, і вони ніколи не використовували українську мову, тому для них це незручно спілкуватися, і тим більше вони не розуміють особливо таку стародавню українську мову, як деякі наші українці тут в Канаді, які фактично народилися вже друге, третє покоління, спілкуються. І вони так і зазначили, що вони вважають, що вони нічого поганого не зробили, і мене почали розпитувати. Ну розкажи нам, канадський Марк, ну чому так на нас дивляться постійно косо і боком ока, ніби ми якісь інші, ми, ніби ми не українці, і туди-сюди. І я їм дійсно пояснив, я їм пояснив, що тут в Канаді українська громада не привикла чути російської мови іменно серед українців. І коли ви підходите і починаєте говорити до україномовних тут в Канаді російською, вони це беруть як неповагу, як негарне відношення до себе і думають, що ви не є українці, вони думають, що ви російськомовні, тому ви з Росії, і що ви не розумієте, і що таке Україна і українці, тому вони до вас так відносяться і дивляться на вас збоку. Тому я вам рекомендую, що якщо ви хочете дійсно нормально з людьми спілкуватися, мати якісь нормальні зв'язки, то просто відповідайте до людей тою мовою, якою вони з вами спілкуються. Їм це не сподобалось, і вони почали мене трошки так шліфувати, почали мені теж втирати, там говорити, що ти, канадський Марк, не розумієш, що ти не розумієш, як в Україні все є. І я їм пояснюю, я якраз все прекрасно розумію, тому що я в Україні перебував і був щоліта, приїжджав до діда, до баби, я ходив по вулицях, я прекрасно розумію і бачив телебачення, як колись україномовне було і російськомовне. Я це все розумію і прекрасно розумію, чому таке в Україні, що російську мову нав'язували вже давно нам, нас багато змішалося, і, на жаль, це нормально в Україні, коли українець говорить до когось російською, а російськомовний говорить до україномовного на різних мовах. І це в Україні взагалі не дико. Ну тут в Канаді Я їм поясню, що ви повинні зрозуміти, що ці люди до цього не привикли, і тут не говорять до тебе французькою мовою, а ви відповідаєте англійською мовою, або навпаки, тут такого немає. Тут, якщо хтось говорить до когось французькою мовою, то йому відповідають французькою, або навпаки, розумієте? І ці люди обурилися і потім почали говорити, що, що всі думають, що ті, хто говорить українською, то вони страшні патріоти, а насправді вони не є патріоти, бо вони повтікали, вони не здають свої квартири, розумієте? І почали так, знаєте, трошки так агресивно тиснути. Я собі так почав зразу задумуватися. Ну, якщо би це дійсно були українці, навіть російськомовні, вони би так вже сильно не наговорювали сильно на українців, і іменно мені зараз тут щось доказували. Тобто люди, людей щось зачепило, щось заділо. І я так, знаєте, послухав чемно, там, знаєте, нормально, щоб вийти з тої е, розмови якомога краще. І я довго думав, чи взагалі показувати це відео, чи не показувати, бо ті люди будуть це відео бачити. Але я просто хочу, щоб дійсно люди чули і знали правду. І я, знаєте, ми почали говорити, там кажу, ну а ви самі звідки? Ми так, знаєте, розговорилися, і вони проговорилися, що справді чоловік, він справді є з Росії. І він е, народжений в Росії, в Санкт-Петербургу, переїхав е, в Донецьк вчитися в, е, в ранньому віці і потім отримав українське громадянство. Тобто, фактично, ці люди, вони мають російську повноцінну кров, і тому вони не дуже розуміють українську мову, бо їхня вся родина російськомовна, з Росії, і вони мають таке, знаєте, таку позицію. Вони, тобто, використали паспорт, щоб приїхати в Канаду з українським паспортом, скористатися всіма цими привілеями і потім ще дивуватися і ніби ображатися на україномовних українців, які тут живуть ціле життя, що вони дійсно не розуміють їх, і вони навіть самі не розуміють української мови, але ходять в українські церкви, спілкуються з українцями і хочуть, щоб вони ще їм допомагали, і навіть не мають поваги тої назад старшим людям чи навіть іншим людям, канадцям, віддати ту ж повагу. І все в, в кінцевому результаті виявилось так, як воно виявилося, що вони просто є з Росії фактично, скориставшися українським прап-, українським паспортом, приїхавши сюди, і ще хочуть тут качати свої правила, свої права, і їм не подобається, що е, до них так відносяться і на них так дивляться боком ока. І я пробував їм пояснити, я їм пояснив, я їм хотів донести цю інформацію, але мені здається, що до них це не дійшло, на жаль, і вони це до сих пір не розуміють і не хочуть розуміти, або не хочуть розуміти, я не знаю. Буде цікаво послухати вашу думку на цю всю ситуацію, на цю всю історію в коментарях. Дякую вам, друзі, що дивитеся мої відеоролики, що продовжуєте підтримувати. Дякую вам. До наступних зустрічей. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.